Близько 18:00 в населеному пункті Березина поблизу Житомира на міжнародній трасі М06 сталося два вибухи. Ми можемо, на жаль, констатувати вже про двох загиблих, 15 чоловік постраждало. Окрім того, постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний штаб. Всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога. Забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі. Своєю чергою закликаю людей, які планували сьогодні рух по трасі М06, до кінця дня втриматись до дороги, до проїзду повз Житомир, поки буде працювати оперативно-слідчі групи. З деталі згодом будемо виходити і будемо повідомляти жителів про ситуацію, яка буде на даний момент.
Побачили, що йде дим з-під криші. Кажу своїй напарниці: ну, дзвони, визивай пожарну, бо я якраз заправляла машину. І вона вийшла на вулицю, Олег заправщик був на вулиці, а я всередині вже дозаправила цю машину і вже вийшла до них, дійшла до угла заправки, і стався вибух. Ну, нас збило волною, ми попадали. Так скажемо, ми не пострадали. Було два. Був один дуже сильний, потім був ще один, ну, вже слабший, вже, ну, сипалося ще трошки, але вже не так. Ну, на тій заправці напротив там пострадав касир і пострадав заправщик. Ну, наскільки я знаю, не сильно, але трошки є пошкодження. Ну, пострадавших розповідали, що з автобуса людей доставали, ті, що бачили, а так більш нічого не знаю. Я нормально, фізично не пострадала, а так трошки стрес і.